Всім доброго ранку, любі друзі! Радий вітати вас на моєму каналі Fish on Lab. Мене звати Іван, і сьогодні я буду тестувати п'ять, аж п'ять різних воблерів. Це є воблери такі твічові. Зараз я вам всіх покажу. Поки ще не вийшло сонце, зараз не будемо гаяти часу. Я включаю камеру і почнемо лапати, і потім я вже так подробно розкажу про ці воблери. От і перша щучка. Хотіла втікнути, але знову забагрилась. Така невеличка щучка. І йде назад до води. Дивись, є щучка. Ось така щучка невеличка. І щучка вертається додому. Сьогодні виїхав на рибалку протестувати п'ять нових воблерів. Я вже їх позавчора протестував, практично всіх розловив. Я був на рибалці не сам, я був з Андрієм. Тоді щука дуже добре клювала, ми злапали разом десь вісім штук щук. А сьогодні я приїхав сам, так сказати, доловити ті воблери. Сьогодні вже від ранку я мав дві щучки невеличкі і дві покльовки. Давайте зараз покажу на швидко, як виглядають ці воблери, і продовжу далі рибалити. На рівно, на рівномірці він дуже широку таку ігру має, і як тільки я його був поставив, зразу клюнула на нього щука. <laughs> Ну ні, ну тарабани так дуже широко.
Щука буде мазати, ні? <laughs>
Був щупак. Може, може їй такий розколбас сподобається зараз. А дивись, ото же крупняк.
Нормальна щука.
Ну.
За що все?
Ага. Зараз вискочить. Давай, щоб ти не мучилась. Так що розковбас.
Подиви, ми то так кидали, ні? А рівномірно вів?
Та. Але влупанила файн. Така щучка. Такий жовтенький. Я його вчора розловив невеличкою щукою. Це єдиний, який я ще не розловив. Хоча він має досить непогану гру. Ось один такий є, він шумовий. Досить непогана щука на нього клюнула була. О! Ух, привалило! Ха-ха-ха!
Щука.
Ну.
Круто.
Та. Аж пливе.
Забагрив.
<laughs> Ні-ні-ні, дивись, який крупняк. Давай підсаку. О! Диви. Який дракон. Втікне, втікне. Давай, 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 давай. <laughs> О, наступний воблер розловлений.
Прикинь, добре, що в лодку.
Так, я думаю, що кадр буде цікавий.
Щука акробат.
І фаворит цих всіх воблерів — це ось такий найдовший з них воблерів. Вже в нього на рахунку п'ять щук і дві покльовки. Перша щука поставила відразу слід на ньому. Ага.
Та ну, та не було.
Ну, аж в піввудку зігнув.
Та ну.
Ага.
Є. Щупак. Не, більший трохи.
Такий великий.
А от дзьобнув делікатно, я думав, що конець. Дивись.
Та ну. Що маєш, щуку?
Ну. Що знаєш, воблер такий під ту траву. Опа.
<clears throat> Щось на пузо аж завертає.
Але б сандалив того.
Ти знімаєш відос?
Та.
<laughs> Прикол.
А прикинь, тако зачіпається тройник в палець. <laughs> Сиділа.
Так. Ну, там то взагалі мілко.
Та кіллер.
На що клюнув?
Зеленого то.
О.
Ти що є?
Що це? Щука чи окунь?
Щупак. Гризануло. І воно злосне сьогодні. Я аж очі вилазять. <laughs>
Гарний.
Ну.
Ти щось зловив ще, прикинь. Знімай, знімай цю фальку, фалька. Великий, великий.
Це немає, так. Навіть, навіть тут. О. <laughs> Куда? Ти що?
Диви, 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 ще один, ще один.
А так то ні. А, крупняк. Якраз бат...
О, то файно.
У мене якраз батарея сіла. Але ще може дотягне підсак.
Так.
Карась. Ну.
Не, не.
Ми, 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 ми як в Швеції.
Ні, та, шоста, шоста.
Чи назвати відео "Рибалка в Швеції"?
Ні, гризуть сьогодні. Знаєш, ти зранку добре казав, що мають гризти. Невеличка щучка. Так, все, кльов закінчився. Покажу, покажу, як грають ті воблери. Цей воблер з П В Х, довжина дванадцять сантиметрів. І для цього озера в нього просто ідеальна гра. Він занурюється десь тридцять сантиметрів максимум. От рівномірна теж гарна дуже. Такі колебання. Ну, але найкраще він працює на твічингу. Супер. І отако він тридцять, двадцять, тридцять сантиметрів над водою. І можна проходити отам, де трава, він є, буде дуже ідеальний. І ним я наловив саме більше щук. Далі ось такий воблер, це був з липи. На нього теж клюнула щука. Там гра в нього є рівномірна, от дуже широка, от болтається дуже сильно. Але, як бачите, щука теж може клюнути на, на такий розкол бас, так як то кажуть. Твічити так не, не дуже, тому що він перекидується животом. А так як на рівномірку, то він також буде добрий. І також він занурюється десь до тридцяти сантиметрів, що можна проводити проводку над, над травою. Цей воблер також з липи, він є шумовий.
А, на нього клюнула досить непогана щука. Рівномірка, він же занурюється так до метра. Рівномірка також така досить добра. Коливає боками, і, але найкраще знову ж таки твіч. Він такий делікатно вспливаючий. А о, окунь прийшов подивитись, <laughs> що то таке. Тонучий, він з П В Х. Рівномірка дуже гарна в нього. І на твіч також дуже шикарно. Рискає вправо-вліво, покручує боками, показує свою таку делікатну гру. Дивіться, окунь плаває. Щоби клюнув зараз, але він мальок ганяє. І він не їсть мальок, а просто ганяє його. Добре, і остатнього воблера я не розловив все ж таки. Можливо, буде трошки похмурний день, буде більше часу. Я його обов'язково розловлю. Так, воблер з П В Х, тонучий, рівномірна гра просто шикарна. Він ще так деколи то вправо, то вліво може піти за рахунок своєї форми. Он. Твіч дуже широкий, але дуже класний. Зараз година дев'ята ранку. Сонце так шпарить, що неможливо просто ловити. З мене лиється всі, все, що можна. І буду завершити рибалку. Буду їхати додому. Воблерами я дуже задоволений. Треба буде зробити собі пару штук обов'язково цього. Це є супер-супер воблер.
Щуку косить на ура. Так, на сьогодні відео закінчене. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нового відео. Мене звати Іван. Все, всім па-па.